Вітаю вас, діти! Малята, до нас сьогодні на заняття завітав хлопчик Петро. Як ви думаєте, ким він працює? Чим займається? Наш Петро фермер. А кого він вирощує та за ким доглядає на своїй фермі, вам, дітки, підкаже малюночок. Послухайте загадки, відгадайте їх та оберіть відповідне зображення свійських тварин та птахів на малюнку. Має вим'я, хвіст та роги, їсть траву біля дороги, каже му, як устає, діткам молоко дає, на зріст вона здорова, звуть її. Так, це корова. Покажіть корову на малюнку. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Хто це? Відгадайте. Вірно, це порося. Давна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно поживати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Молодці. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, песик її стереже, баба доїть і стриже, має брата баранця, називається вівця. Молодці. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги, в лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Козу. Молодці. На дворі і на таку скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, грібенець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, це півень. Корови, коні та свині, а ще кози, вівці. Таких тварин розводять на тваринницьких фермах. Які це тварини? Дикі чи свійські? Так, це свійські тварини, тому що їх розводять люди, годують і захищають їх, будують для них житла і піклуються про їх потомство. На хорошій фермі має бути чистота, лад, затишок, щоб не було протягів, щоб тваринкам узимку там було тепло. Для тварин кожного виду на фермі є спеціальні приміщення. Корів утримують у корівниках. Коні, коли не пасуться і нікого не возять, стоять у стайні. Для свиней облаштовують свинарники, для овець – вівчарники.
Останнім часом у нашому краї з'являється все більше і козячих ферм, де вирощують кіз задля їхнього цінного молока та вовни. Розкажіть, де на фермах живуть різні свійські тварини? Фермери та їх помічники щодня піклуються про своїх підопічних свійських тварин, годують їх та напувають водичкою. У теплу пору року виганяють на пасовище. Тільки свині не виходять пастись, адже ж для свиней травичка не є основним корм. Їм більше до вподоби спеціальний корм, комбікорм, каші тощо. Коней, окрім того, купають, дбайливо розчісують їм гриви. Як ставляться люди до свійських тварин? Як фермери піклуються про них? Звісно, свійських тварин та птахів розводять не задля розваги чи задоволення, як тварин домашніх, котів, собак, морських свинок тощо. Свійські тварини дають людям м'ясо, молоко та продукти з них, дають вовну, свійські птахи дають м'ясо та яйця, пір'я для подушок. Проте дбайливий господар має ставитися до свійських тварин дбайливо та уважно, вчасно годувати їх, дбати про те, щоб вони не хворіли, а якщо хвороба таки з'явиться, своєчасно надати ветеринарну допомогу, щоб вилікувати тварину. Для чого розводять свійських тварин? Про що має дбати їхній господар? А зараз я пропоную вам послухати голоси свійських тварин та птахів в аудіозаписі. Визначте, який голос належить якій тварині, і уточніть, хто що робить. Наприклад, корова мукає, кінь ірже, свиня хрюкає. А після цього самі перетворіться на певних свійських тварин та птахів і привітайте їх їхньою мовою.
Молодці, діти! Ви правильно визначили голоси всіх тварин та птахів. До побачення!